Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер чотириста вісімдесят один і завдання у нас наступне. Розв'яжи рівняння та виконай перевірку. І у нас дано чотири рівняння. І так, почнемо з першого. дві тисячі п'ятсот сімдесят один плюс х дорівнює чотири тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять. Для того, щоб нам знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто давайте так і запишемо, що для того, щоб знайти невідомий доданок х, треба від суми чотири тисячі п'ятсот дев'яносто сім відняти відомий доданок дві тисячі п'ятсот сімдесят один. Давайте це зробимо стовпчик отут. Маємо чотири тисячі п'ятсот дев'яносто сім мінус дві тисячі п'ятсот сімдесят один. Маємо сім мінус один – шість, дев'ять мінус сім – два, п'ять мінус п'ять – нуль, чотири мінус два – два. Так, тобто х дорівнює дві тисячі двадцять шість. І так, давайте зробимо перевірку. Запишемо. Перевірка. Для цього треба дві тисячі двадцять шість підставити в наше рівняння. Тоді воно має бути таким чином записано. дві тисячі п'ятсот сімдесят один плюс двадцять, дві тисячі двадцять шість повинно дорівнювати чотири тисячі п'ятсот дев'яносто сім. Давайте зробимо, знайдемо цю суму також в стовпчик. Маємо дві тисячі п'ятсот сімдесят один плюс дві тисячі двадцять шість. Маємо один плюс шість – сім, сім плюс два – дев'ять, п'ять плюс нуль – п'ять, два плюс два – чотири. Маємо чотири тисячі п'ятсот дев'яносто сім. І ця сума буде дорівнювати чотири тисячі п'ятсот дев'яносто сім.
Все так. Давайте перейдемо до другого рівняння. І так, для того, щоб нам знайти невідомий доданок y, треба від суми двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят шість відняти відомий доданок. Так і запишемо. Y дорівнює. Y – це невідомий доданок. Від суми двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят шість треба відняти сімнадцять тисяч триста дев'яносто два. Це є у нас відомий доданок. Давайте це зробимо. Стовпчик. Маємо двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят шість мінус сімнадцять тисяч триста дев'яносто два. Маємо шість мінус два – чотири. Від п'яти дев'ять відняти не можемо, позичаємо одиничку із старшого розряду. п'ятнадцять мінус дев'ять буде шість. Тут чотири мінус три – один, але одиничку ми позичили, буде три. три мінус три – нуль. Від одинички сім відняти не можемо, позичаємо одиничку із старшого розряду, буде одинадцять, одинадцять мінус сім – чотири. Так, тобто y дорівнює чотири тисячі шістдесят чотири. Давайте зробимо перевірку. Пишемо перевірка. Для цього ми повинні підставити в наше рівняння значення y чотири тисячі шістдесят чотири і скласти і перевірити рівність. Маємо, давайте так і запишемо. чотири тисячі шістдесят чотири плюс сімнадцять тисяч триста дев'яносто два повинно дорівнювати двадцять одну тисячу чотириста п'ятдесят шість. Давайте зробимо це. Маємо чотири тисячі шістдесят чотири плюс сімнадцять тисяч триста дев'яносто два, чотири плюс два – шість, шість плюс дев'ять – п'ятнадцять, п'ять пишемо одиничку, запам'ятовуємо. нуль плюс три плюс один – чотири, чотири плюс сім – одинадцять, одиничку пишемо, одиничку переносимо. один плюс один – два. Тобто маємо двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят шість, і це також дорівнює двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят шість. Давайте тепер розглянемо третє рівняння. Тут треба, для того, щоб знайти нам зменшуване Z, так, треба від різниці, точніше, до різниці додати від'ємник. Давайте так і запишемо. Зменшуване у нас Z, і воно дорівнює. Різниця це тридцять сім тисяч вісімсот дев'яносто сім. До різниці треба додати від'ємник п'ятдесят дві тисячі сто сорок два. Давайте це запишемо, наприклад, тут в стовпчик будемо робити. Маємо тридцять сім тисяч вісімсот дев'яносто сім плюс п'ятдесят дві тисячі сто сорок два. Маємо сім плюс два – дев'ять, дев'ять плюс чотири – тринадцять, три пишемо один, переносимо. вісім плюс один – дев'ять, плюс один – десять, нуль пишемо одиничку, запам'ятовуємо. сім плюс два – дев'ять, плюс один – десять, нуль пишемо одиничку, переносимо сюди. три плюс п'ять – вісім, плюс один – дев'ять. Тобто наше зменшуване Z дорівнює дев'яносто тисяч тридцять дев'ять. Давайте запишемо тепер перевірку, зробимо. Треба підставити дев'яносто тисяч тридцять дев'ять в наше рівняння і подивитись, чому буде дорівнювати ця різниця. Вона повинна дорівнювати тридцять сім тисяч вісімсот дев'яносто сім. Маємо дев'яносто тисяч тридцять дев'ять мінус п'ятдесят дві тисячі сто сорок два повинно дорівнювати тридцять сім тисяч вісімсот дев'яносто сім. І так, давайте зробимо в стовпчик віднімання. Маємо дев'яносто тисяч тридцять дев'ять відняти п'ятдесят дві тисячі сто сорок два. Маємо дев'ять мінус два – сім. Від трьох чотири відняти не можна, позичаємо одиничкою старшого розряду, буде тринадцять мінус чотири – дев'ять. Від нуля одиничку відняти не можна, позичаємо одиничкою старшого розряду, буде десять мінус один – дев'ять, але одиничку ми позичили раніше, буде вісім. Від нуля два відняти не можна, позичаємо одиничкою старшого розряду, десять мінус два – вісім. Але одиничку ми позичили раніше, буде сім. дев'ять мінус чотири, мінус п'ять буде чотири, але ми одиничку ще позичали раніше, буде три. Тобто ця різниця дорівнює тридцять сім тисяч вісімсот дев'яносто сім. І це буде дорівнювати нашій правій частині рівняння тридцять сім тисяч вісімсот дев'яносто сім. Давайте тепер розглянемо четверте завдання. Рівняння. Нам треба знайти від'ємник. Для того, щоб нам знайти від'ємник, ми повинні від зменшуваного відняти різницю. Давайте так і запишемо. І так, від'ємник у нас m дорівнює. Треба від зменшуваного, тобто сорок дві тисячі п'ятсот шістдесят два, відняти різницю тридцять сім тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять. Так, давайте це зробимо в стовпчик. сорок дві тисячі п'ятсот шістдесят два мінус тридцять сім тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять. Маємо. Від двох п'ять відняти не можна, позичаємо одиничку старшого розряду. дванадцять мінус п'ять – сім.
Від шести вісім відняти не можна, позичаємо одиничку. шістнадцять мінус вісім – вісім, але одиничку ми позичили, буде сім. Від п'яти дев'ять відняти не можна, позичаємо одиничку. п'ятнадцять мінус дев'ять буде шість, але одиничку ми позичили раніше, буде тут п'ять. Від двох сім відняти не можна, позичаємо одиничку. дванадцять мінус сім буде п'ять, але одиничку ми позичили раніше, тобто буде чотири. Тобто m дорівнює чотири тисячі п'ятсот сімдесят сім. Давайте зробимо перевірку. Пишемо перевірка. Для цього ми повинні підставити m в наше рівняння. Отримаємо сорок дві тисячі п'ятсот шістдесят два мінус чотири тисячі п'ятсот сімдесят сім. І це повинно бути дорівнювати нам тридцять сім тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять. І так, давайте знайдемо цю різницю. Маємо в стовпчик сорок дві тисячі п'ятсот шістдесят два мінус чотири ти, перепрошую, плюс, а, мінус, мінус, так, мінус чотири тисячі п'ятсот сімдесят сім. І так, маємо від двох сім відняти не можна, то позичаємо одиничку старшого розряду, дванадцять мінус сім буде п'ять. шість мінус сім відняти не можна, позичаємо одиничку, шістнадцять мінус сім – дев'ять, але одиничку ми позичили раніше, тобто вісім. Від п'ять одиничку ми позичили раніше. п'ять мінус п'ять – нуль, але одиничку позичили раніше, тобто дев'ять. Тут е- від двох чотири відняти не можна, позичаємо одиничку, маємо е- дванадцять мінус чотири – вісім, одиничку позичили раніше, буде сім. І тут чотири одиничку позичили раніше, буде три. Тобто отримаємо тридцять сім тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять. Це у нас дорівнює тридцять сім тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.